Введення та видалення внутрішньоматкової контрацепції. Підготовка. Розмістіть всі інструменти для процедури в порядку необхідності на стерильній поверхні. Заспокоюйте жінку та розповідайте їй, що відбувається на кожному етапі процедури. Попросіть жінку якомога більше розслабити своє тазове дно. Використовуйте підтримку для ніг або клиновидну подушку, щоб нахилити її таз до потрібного кута. Зробіть вагінальне обстеження, щоб визначити положення та розмір матки. Потім введіть дзеркало, попросивши жінку глибоко видихнути, розслабляючи м'язи тазового дна. Переконайтеся, що чітко видно шийку матки. Обробіть шийку матки антисептиком. Фіксуйте матку, утримуючи передню губу шийки матки щипцями. Попросіть жінку покашляти в цей момент, щоб зменшити дискомфорт, спричинений щипцями. Якщо матка вигнута, рекомендується зафіксувати задню губу шийки матки. Розтягніть шийковий канал щипцями, обережно потягнувши. Виконайте зондування матки матковим зондом, щоб дізнатися довжину матки та її напрямок. Крок перший. Підготовка до використання. Виріб виймається безконтактним способом. Загалом В М К слід вводити в асептичних умовах за допомогою стерильних рукавичок. Різко відкрийте стерильну упаковку В М К наполовину з кінця з позначкою «Відкрити». Не виймаючи В М К з упаковки, потягніть за нитки, щоб втягнути горизонтальні плічки В М К в трубку до олив. Встановіть кільце на провіднику відповідно до визначеної глибини матки жінки. Найширша сторона кільця повинна бути паралельною напрямку, в якому плічки В М К розкладатимуться в матці. Утримуючи нитки натягнутими однією рукою, вставте поршень в трубку вільною рукою. Це забезпечить пряме розташування ниток в трубці. Тепер В М К готовий до введення. Крок два. Введення. Виконайте легку тракцію матки щипцями. Вийміть завантажену ввідну трубку з упаковки та обережно введіть її через цервікальний канал до того моменту, коли кільце торкнеться шийки матки, переконуючись, що оливи торкаються дна матки. Покладіть щипці на дзеркало. Утримуйте поршень нерухомо і витягніть ввідну трубку до позначки на поршні, щоб звільнити плічки В М К.
Горизонтальні плічки В М К розкриються. Переконайтеся, що відстань між кільцем та губою шийки матки залишається приблизно півтора сантиметри. Обережно штовхніть трубку вгору до дна матки, поки кільце знову не доторкнеться до шийки матки і не відчуватиметься опір. Це допоможе В М К стати ближче до нижньої частини матки. Твердо утримуйте поршень і рухайте ввідну трубку назад, доки вона повністю не досягне поршня. Тепер В М К введено в матку. Утримуючи ввідну трубку нерухомо, витягніть поршень. Потім, зробивши оберт, обережно витягніть ввідну трубку. Відріжте нитки ножицями для В М К так, щоб вони виступали лише на два-три сантиметри в піхву. Зніміть щипці та дзеркало. Тепер В М К введено, і жінка захищена від вагітності протягом п'яти років. Видалення. В М К можна легко видалити, потягнувши за нейлонові нитки щипцями. Якщо нитки важко знайти, можна використати пристрій для вилучення ниток В М К, щоб дістати втрачені нитки, якщо вони знаходяться в ендоцервікальному каналі або порожнині матки. За потреби можна зразу ж ввести нову В М К.